Колись давно, ще в часи античності, люди почали мріяти про те, щоб стати більшими, ніж вони є. У грецьких міфах Прометей приніс людям вогонь, символ знань і прогресу. Філософи, такі як Платон, міркували про ідеальне суспільство, де люди могли б досягти досконалості. Але це були лише мрії, адже технологій для їх реалізації ще не існувало. Уявіть світ, де хвороби – це лише спогад, де людський розум зливається з машиною, а смерть стає необов'язковою. Це не фантастика, а ідея, яка вже сьогодні формує наше майбутнє. Вперше слово «трансгуман» використовував Данте Аліг'єрі у своїй божественній комедії, що принесло цьому терміну широку популярність. Ідею універсальної і самодостатньої людини озвучували в епоху Відродження Леонардо да Вінчі, Жан-Антуан Кондорсе, енциклопедисти XVIII століття, Огюст Конт, Карл Маркс, Фрідріх Ніцше висували думки щодо прогресу, раціоналізму і продовження еволюції людини. Фрідріх Ніцше ввів поняття надлюдини, істоти, яка перевершує звичайну людину. Федерер першим сформував воскресіння померлих як головне завдання цивілізації майбутнього. Ці ідеї стали насінням, з якого згодом вирос трансгуманізм. У 1957 році біолог Джуліан Хакслі вперше використав слово трансгуманізм. Він уявив світ, де наука і технології дозволять людям переступити межі своєї природи. Адже тоді це було лише слово, яке чекало на своє втілення. В 1960-70-х роках футурист на прізвисько FM 2030 почав говорити про те, що люди можуть стати транслюдьми, більш розвиненими істотами завдяки технологіям. Він мріяв про безсмертя, про те, що люди зможуть жити вічно, і навіть про те, що вони колонізують космос. В 1980-х роках трансгуманізм почав набувати реальних обрисів. Філософ Макс Мор заснував Екстропі інститут, організацію, яка об'єднувала людей, що вірили в технологічний процес. Вони говорили про кріоконсервації, штучний інтелект і генетичне редагування. Це був час, коли мрії почали перетворюватись на плани. У 1998 році філософи Нік Бостром та Девід Пірс заснували Всесвітню асоціацію трансгуманістів. На початку 21 століття наука зробила величезний крок уперед. З'явилась CRISPR – інститут для редагування генів, який обіцяв лікування хвороби та покращувати людські здібності. Штучний інтелект почав розвиватись неймовірними темпами, а нейротехнології, такі як інтерфейси мозок-комп'ютер, відкрили нові можливості для взаємодії людини з машинами. Люди почали експериментувати з кібернетичними імплантами. Одні вживляли собі чіпи, щоб покращити слух або зір, інші для зберігання даних. Кріоконсервація стала реальністю. Компанія Alcor заморожувала тіла та мозки людей, які сподівались на майбутнє воскресіння.
Та, як показує історія, в мотивах, направлених на забезпечення здоров'я, також може бути темна сторона, і цей випадок теж не виключення. Історія знає випадки, коли технології, пов'язані з трансгуманізмом, використовувалися як зброя. Нацистські експерименти зі створення надлюдей, радянські та американські дослідження під час Холодної війни, китайські експерименти з редагування генів. Проєкт МК-Ультра – жахлива програма ЦРУ з контролю розуму, використання психоактивних речовин, гіпнозу, тортур, тисячі жертв, покалічені долі. Люди стають піддослідними кроликами, їхня свідомість руйнується, їхнє життя перетворюється на пекло. У 21 столітті армії різних країн почали досліджувати нейротехнології для покращення бойових можливостей солдатів. Наприклад, DARPA – Агентство перспективних оборонних дослідницьких проєктів США, активно інвестує в інтерфейси мозок-комп'ютер, які могли б дозволити солдатам керувати технікою силою думки. CRISPR та інші технології редагування генів можуть бути використані для створення біологічної зброї, створення вірусів або бактерій, які можуть вибірково вражати певні групи населення на основі їхнього генетичного профілю, модифікація мікробів для підвищення їхньої стійкості до ліків або збільшення їхньої заразності. Багато країн, включаючи США, Росію та Китай, розробляли екзоскелети, які можуть підвищити фізичну силу та витривалість солдатів. Ці технології можуть перетворювати звичайних людей на суперсолдатів, здатних переносити важкі навантаження та виконувати завдання, недоступні для звичайної людини. Історія показує, що будь-яка технологія може бути використана як для добрих, так і для злих цілей. Трансгуманізм, який обіцяє покращити людство, може також стати інструментом до його знищення, якщо потрапить у неправильні руки. Трансгуманізм – це не просто наукова фантастика, це рух, який об'єднує мрії, науку та технології. Він ставить перед нами складні питання, але також відкриває неймовірні можливості. Можливо, одного разу люди справді стануть більшими, ніж вони є. Але чи збережуть вони при цьому свою людяність? Це питання залишається відкритим. Історія трансгуманізму – це історія про те, як люди намагаються досягти неможливого. І хто знає, може, саме ця історія тільки починається.